Слава Україні! Мобільний польовий шпиталь надійшов до України. Готовність до опалювального сезону в області. На Хмельниччині в Д Т П травмувався мотоцикліст. Про це та більше далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко, на все у нас є п'ять хвилин, тож розпочинаємо. Армія Росії вкотре обстріляла Харківську область. У Козачій Лопані окупанти атакували підрозділ Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Про це Д С Н С повідомляє у Телеграм. Як наслідок пошкоджено вікна та службовий автомобіль пожежно-рятувального посту. Також пошкоджено приватний автомобіль. На щастя, постраждалих серед рятівників немає. Німецький оборонний концерн «Рейнметал» передав Україні мобільний польовий шпиталь. Його вартість становить близько дев'яти мільйонів євро. Про це повідомила прес-служба заводу. Госпіталь включає тридцять два ліжка, у тому числі вісім ліжок інтенсивної терапії, операційна з спеціалізованими засобами, рентгенівська та комп'ютерна томографія, лабораторія, аптека та адміністрація. Повністю відповідає стандартам медичної підтримки НАТО. Передача мобільного польового шпиталю відбувалася у два етапи. Спочатку десять українських солдатів взяли участь у чотирнадцятиденному навчальному курсі, аби навчитися збирати, розбирати та експлуатувати шпиталь. Потім відбулася офіційна передача мобільного госпіталю Україні у визначеному місці. До першого жовтня у Хмельницькій громаді планують вийти на стовідсоткову готовність до початку опалювального сезону і завершити усі підготовчі роботи. Про це розповів директор Хмельницьктеплокомуненерго Володимир Скалій. Все залежить від погоди. Буде холодно, будемо запускати опалювальний сезон. Готуємося на перше жовтня розпочинати. Погода зараз непередбачувана, може бути ще п'ятнадцять-двадцять тепла на вулиці, а інколи вже у вересні холодно, так що куртки одягаємо, сказав очільник. У громаді працюють над заповненням системи, випробуванням, тестуванням обладнання. У Кам'янці-Подільському у Д Т П травмувався мотоцикліст. Учора після дев'ятнадцятої години на перехресті вулиць Данила Галицького та Огієнка зіткнулись авто «Шкода» під керуванням двадцятирічного кам'янчанина та мотоцикл «Лонкін» під керуванням сорокатрирічного місцевого жителя. У результаті Д Т П мотоцикліст отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували до травматологічного відділення Кам'янець-Подільської міської лікарні. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Протягом минулої доби кам'янець-подільські вогнеборці ліквідували дві пожежі на відкритій території. Обидві пожежі сталися біля сіл Нігин та Оленівка Кам'янець-Подільського району. Там вогнеборці рятували сміття. Нещасних випадків на пожежах не було.
У Кам'янці-Подільському з'явився новий німецький побратим. Учора бургмістр Вісбадена та міський голова Кам'янця-Подільського підписали угоду між двома містами. Понад тридцять років два міста пов'язані між собою через партнерську спілку. За три десятиліття було організовано незлічену кількість перевезень гуманітарної допомоги, окрім того, зібрали пожертви на підтримку місцевих проєктів. Про встановлення нового побратимства було зроблено запис у Золотій книзі столиці землі Вісбаден. Станом на цю мить це вся інформація, яку ми підготували. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський, аби залишатися в інформаційному просторі протягом усього дня. Долучайтеся до соціальних мереж телеканалу. Мирного дня, бережіть себе.